Португальська мова урок четвертий. Діє слово зватися. Шемарс. <звати> Мене звати еушамум. шамум фіалка. Еушамум фіалка. Ту шамашт Тебе звати. Ту шамашт жуан. Ту шамашт жуван. Його звати. Ele chama-se. Ele chama-se Pedro. Yo zvate Pedro. Zvate. Ela chama-se. Ela chama-se Maria. Y zvate Maria. chama-se. Você chama-se chama João. Вас звати Joan. Ми звемося НОШ šamamonus. Нош samamonus. Їх звати Елиш Шамонс. Елиш ешмонс. Вас звати восеш уроки.